Італійське прислів'я «La notte porta consiglio» можна дослівно перекласти як «ніч приносить пораду». Насправді, якщо протягом дня виникає складна ситуація, щодо якої необхідно прийняти рішення, або якщо нам потрібно мати справу з якоюсь проблемою, один із наших нових союзників може бути ніч. Часто буває так, що після так званого переспання ситуація виглядає в іншому світлі. Ніч дозволяє нам звільнитися від напруги, накопиченої протягом дня, а потім почати з повною енергією. В італійській мові є варіанти цього прислів'я. La notte assottiglia il pensiero – ніч думку розріджує. Або La notte è madre dei consigli – ніч мати порад. А ми з вами говоримо ранок вечора мудріший.